Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу, прямо як є, Ну реально, померти як кашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, от напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама: печі, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, Я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас, із друзів, було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. Да? У нас дуже багато людей. Так Бред Піт такий самий. І Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього. І реалізувати свій потенціал, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.